Щиро вітаємо вас, дорогі вчителі Тлумацької гімназії. Час летить невблаганно. За 30 років життя нашої альма-матер відбулася зміна поколінь у її стінах. Змінилася навіть назва з Тлумацька гімназія на Тлумацький ліцей номер 2. Але все це не міняє сутності вашого покликання. Покликання, яке сьогодні є справжнім викликом. Адже в епоху інтернету, смартфонів, коронавірусів, а на додачу ще й війни в країні не так легко мотивувати учнів і запалювати їх жагою до нових знань та відкриттів. Але вам, креативним та талановитим педагогам, це вдається на 12. Ми дякуємо Господу за дар вашої праці, і ми ніколи не забудемо, як у важкі хвилини ви допомагали нам повірити у себе, підтримували нас, прощали наші помилки, приймали перездачі, передавали нам свої знання, досвід та мудрість. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, добра і затишку в ваших родинах, вдячних учнів, побільше премій, посмішок і пахучих квітів.
Дорогі вчителі, вітаю вас із вашим професійним святом і хочу подякувати за ваше безмежне тепло та терпіння, за досвід та знання, які ви подарували мені. Здається, що недавно я слухала свій перший дзвінок у гімназії і не знала, що мене очікує далі. А ви завжди були поряд, допомагали і підтримували. Зараз я знаходжуся у Торонто і приїхала сюди вчитися в університеті Торонто як студент по обміну. І за це в деякій мірі я повинна подякувати і вам, адже саме ви навчили мене завжди прагнути до чогось кращого, не стояти на місці, а постійно розвиватися. І в цей день я також хочу побажати вам миру, щоб нарешті закінчились всі ці страшні речі, а ви змогли виростити ще не одне покоління гідних українців, які відбудують нашу сильну і незалежну державу.
Кожного разу, коли проїжджаю попри гімназію, на думку приходять лише найкращі спогади. Вчителі, наша Ярослава Ярославівна, тому що тут завжди було весело, комфортно, затишно. Дорогі вчителі, ваша професія є нелегка, але дуже важлива, тому що ви виховуєте майбутнє покоління нашої країни. Бажаю вам міцного здоров'я, довголіття. Нехай кожен день буде сповнений щасливими моментами, вдячними посмішками дітей. Бажаю вам мирного неба над головою, тиші, спокою, світлих надій у вільній Україні.
Шановні вчителі Тлумацького ліцею номер 2, я певна, що сьогодні прозвучало вже не одне привітання. Тож дозвольте і мені, колишній учениці, привітати вас із цим днем. Перш за все хочу подякувати за ту мудрість, ту працю, яку ви вкладали в нас з дня в день. Хочу побажати вам терпіння, наснаги та хороших учнів. Пам'ятайте, що вчитель – це не просто професія, а перш за все покликання.
Хочу привітати наших найкращих вчителів, чудових людей, які подарували нам не тільки знання, а й свою любов. Ваша робота – це не просто праця, це справжній поклик, до якого потрібно приходити з відкритим серцем та всією чистотою душі. Дякую вам за вашу турботу, мудрість та ваше незламне терпіння. Хочу побажати вам мирного неба над головою, міцного здоров'я та слухняних учнів.
Дорогі мої вчителі, у цей непростий для України час хочу привітати вас з вашим професійним святом, Днем Учителя. Ви теж воїни, воїни світла. Хоча ваша зброя набагато сильніша за гармати і набої, тому що освіта, розум, знання, вони набагато сильніші за будь-яку зброю у цьому світі. Тому бажаю вам терпіння, бажаю вам сили, бажаю вам мудрості, здоров'я і Божого благословення. Зі святом вас, дорогі!
Незважаючи на те, що я вже не учениця, перша неділя жовтня залишається для мене святковою. Це називається народитися в сім'ї вчителів. Я знаю з перших вуст, наскільки багато вкладено у вашу професію. Час, енергія, купу списаних листків, купу списаних ручок. Це складно, але без вас не було б успішних, відомих юристів, бізнесменів, лікарів, музикантів, програмістів. Взагалі б не було ніяких професіоналів. Тому, дорогі вчителі, я вітаю вас зі святом, бажаю вам успіхів у всіх починаннях, бажаю мотивації, натхнення рухатись далі, продовжувати свою справу, вдячних учнів, балансу у всьому. А найбільше бажаю вам здоров'я і миру. Все буде Україна!
Вітаю! Мене звати Позинич Ірина, кандидат біологічних наук, випускниця Тлумацької гімназії 2001 року. Директор Сова Павло Васильович, класний керівник Горін Лариса Федорівна. Сьогодні мені б хотілося передати усім-усім вчителям Тлумацької гімназії, а тепер уже ліцею, величезне вітання, низький уклін вам за вашу працю, за вашу любов, за вашу турботу, за те, що навчили особисто мене любити свій рідний край, поважати свою землю. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і гарних, добрих, розумних, вдячних учнів. Міцно обнімаю і всіх дуже сильно люблю.
Наші фантастичні вчителі Тлумацької гімназії. Велика дяка вам за вашу працю, за вашу наполегливість, за те, що ви ділитесь з нами вашою мудрістю, за те, що ви нас надихаєте, за те, що ви вчите нас. Дякую вам за те, що ви вчите нас бути терплячими і завжди досягати своїх цілей. Навіть якщо я вже 46-й раз переписую це відео, все одно ви ж його бачите, правда ж? Дякую вам.
Дорогі вчителі, вітаю вас з Днем Вчителя. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, успіхів в роботі і хороших учнів. Дякую вам за все, що ви зробили для нас, за ті знання, за ті недоспані ночі, які ви провели, перевіряючи наші домашні завдання та контрольні роботи. Я хочу побажати вам і надалі учити дітей мудрості і щоб по життю у них все получалося. Дякую вам і всього найкращого.
Дорогі наші рідні вчителі, прийміть наші найщиріші вітання з вашим професійним святом. Сьогодні хочеться висловити вам слова подяки. Подяки за вашу любов, за вашу турботу, за ваше терпіння, за те, що все навчання було просякнуте любов'ю до своєї держави. Сьогодні ми розуміємо ціну усього цього, ціну всього українського, ціну бути українцем, ціну нашої свободи. Дякую, що Україна завжди була, є і буде моїм життям. Дякую вам за любов до всього українського, за те, що сьогодні мені не потрібно вчити українську мову. Нею я живу, думаю, люблю. Дякую вам за все. Слава Україні і слава українським героям. Тримаємося!
Дорогі вчителі, у цей день вашого професійного свята я в першу чергу хочу висловити неймовірну вдячність вам за те, що вчите, виховуєте, мотивуєте і за те, що з усіх сил стараєтеся передати нам, учням, усю свою життєву мудрість. За те, що саме ви виплекали і укріпили в моїй голові оте бажання та вміння вчитися, яким зараз наскрізь прошите моє життя. Хочу побажати вам багато терпіння та море натхнення. І хай Бог завжди допомагає вам у вашій нелегкій праці. Хай ніколи не бракує старанних, вдячних та наполегливих учнів. І хай все, що ви віддаєте, воздасться вам сторицею.
Вітаю вас, дорогі вчителі найкращого у світі навчального закладу Тлумацького ліцею номер 2. Теплі тропічні вітання вам надсилаю з міста. Хто пам'ятає столицю Перу? Так, славне місто Ліма. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного, чистого неба над головою, безхмарнішого, ніж у нас сьогодні, ентузіазму, мотивації, вдячних, хороших учнів і усього, що ви самі собі побажаєте. Saludos de Lima!
Всім привіт! Вітаю сьогодні наших улюблених вчителів з професійним святом. Це люди, які присвятили свою роботу все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов. Ваша робота – це не просто праця, це покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі. Дякую вам за ваше душевне тепло, за вашу мудрість, за чесність, за велике терпіння. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховали не одне гідне покоління. З Днем Учителя!
Привіт, Тлумач! Привіт, Тлумацька гімназія! Привіт, вчителі, гімназисти і майбутні випускники! Хоча на вулиці по-осінньому похмуро і холодно, я ж передаю вам свої найтепліші, найщиріші побажання в честь ювілею 30-ї річниці Тлумацької гімназії. Бажаю вам здоров'я, наснаги, віри в майбутнє і, звичайно, перемоги. Кажуть, всі дороги ведуть в Рим. Насправді ж, всі дороги ведуть в Тлумацьку гімназію. Бо кожного разу, коли я вдома, я з цікавістю і, можливо, навіть з такою заздрістю заглядаю через вікна в гімназійні класи. Бо гімназія – це найкращі вчителі. Гімназія – це найкращі друзі на все життя. Гімназія – це справді найсильніша навчальна підготовка. Той, хто навчався в гімназії, може без проблем поступити і навчатися в найпрестижніших вузах не тільки України, а й Європи. Це кажу я вам як знову студентка юридичного факультету німецького університету. Ви знаєте, мої колеги по роботі, мої друзі по навчанню не знають, де Тлумач, але вони точно знають, де Тлумацька гімназія. Найкращі гімназійні вчителі. Продовжуйте і надалі сіяти добре зерно знань. Продовжуйте і надалі показувати дітям краще майбутнє. Ви приклад і мотивація. Всіх благ нам і миру нам. Щиро дякую вам.
Доброго дня! Щиро вітаю вчителів Тлумацької гімназії з їх професійним святом. Я випускник 2006 року, але ще й досі з теплотою згадую навчання в гімназії та наших вчителів. Важливість вашої праці, на жаль, не завжди розумієш під час навчання. Це розуміння приходить вже через роки після завершення навчання. Тому нехай робота дарує вам тільки позитивні емоції та гарний настрій. Дякую вам за вашу працю.
Вітання вчителям Тлумацької гімназії з далекої Брюссельщини. Дякую за те, що ви робите. Ви робите фантастичну роботу. Натхнення вам, щоб могли продовжувати так надалі. Вітаємо з Днем вчителя. Слава Україні!
Всіх, завдяки кому злітають в небо літаки, будуються міста, здійснюються відкриття, входять в життя нові технології. Всіх, хто терпляче вів за руку і допомагав робити перші кроки у житті. Вітаю вас, колеги, з чудовим святом Дня вчителя. Всі квіти світу до ваших ніг. Добра, натхнення вам день за днем, гармонії, творчості і світла. Нехай день сьогодні буде переповнений привітаннями учнів, колег, батьків, випускників, рідних. Хай чаша буде переповнена щастям, любов'ю, здоров'ям та благополуччям. Шлю вам щирі вітання з Берліну, серцем завжди з вами. Бажаю вам гарного настрою, приємного дня. Зі святом вас, колеги!
Багато хто називає нас героями, бо ми добровольцями пішли на війну. Але ми прості державні службовці, лікарі, підприємці, робітники. Так, нам вистачає сміливості кожного дня вести боротьбу за нашу свободу, незалежність, за наше майбутнє. Але справжніми героями є ті, хто виховав нас такими. Це ви, наші любі та дорогі вчителі. Ваш досвід, ваші знання, вашу мудрість ви вкладали в наші дитячі голови, щоб виховати нас достойними громадянами України. І зараз ці знання з математики, історії, географії, фізики та інших дисциплін допомагають нам давати гідну відсіч ворогу. Сьогодні я вітаю вас з професійним святом. Нехай ваш світлий розум та щирі серця виховують ще не одне покоління достойних людей, які розбудовуватимуть нашу незалежну, суверенну, правову, соціально-демократичну державу.
Привіт, моя рідна Альма-Матер! Сьогодні я шлю вітання усім учителям цього прекрасного храму науки із вашим професійним святом, Днем Учителя. Дорогі наші наставники, спасибі вам за те, що ви завжди нас вели по вірному шляху в країну знань, мудрості і добра. За те, що день у день ви для кожного зі своїх учнів даруєте частинку себе.
І сьогодні я з великим задоволенням шлю вітання усім вам, а особливо хочу передати привіт своєму класному наставнику Самборській Наталії Петрівні. І хочу подякувати вам за прекрасні роки мого гімназійного життя. Хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, щастя, радості, терпіння у вашій нелегкій праці, яка робить світ кращим і добрішим. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!